У день первопрестольних святих апостолів Петра і Павла в селі Залухів Ратнівського району свято. Цього року, як і в попередні, місцеві господині принесли вишивані рушники, спекли коровай і в центрі села біля церкви зустрічали високих гостей не тільки з Волині, а навіть з Києва та Польщі. Відродження національних традицій та повернення до чистих джерел духовності – таку мету ставили перед собою організатори свята. Позаторік тут у центрі села постала світла скульптура «Материнство». Торік біля неї відкрили фонтани, символи роду, і у затінку сосен у мальовничому скверику заховалася лавочка закоханих. Цього року свято теж вийшло на славу.
Zostaliśmy tutaj zaproszeni przez właśnie gospodarzy tej wioski na plenery, żeby tutaj fotografować życie ludzi i piękne pejzaże.
Отримали ми сюди запрошення від господарів села, щоб тут фотографувати життя людей і гарні пейзажі. Те, що нас найбільш зачаровувало, це люди, які тут живуть.
I w sumie to, co nas tutaj najbardziej zauroczyło, to ludzie, którzy tutaj żyją, sposób taki tradycyjny, naturalny, jak również piękne, czyste pejzaże.
Спосіб такий традиційний, натуральний. Зараз вже немає таких місць, і вдається нам сфотографувати лише ті зникаючі миті, які тут ще є.
U nas już coraz mniej takich miejsc.
Pomyślałem, że warto zainwestować swój czas i spróbować zmierzyć się z takim tematem jak właśnie wieś, jak ta społeczność wiejska, u nas raczej takie no, pagórkowaty teren, górzysty można powiedzieć, inaczej ubrani, dużo jeszcze tych akcentów ludowych i no, jestem po prostu zachwycony tym tematem.
Зроблений макет альбому, який ми хочемо видати. Вважаю, що варто витрачати свій час і спробувати зафіксувати назавжди цю природу. Адже в нас пагорби, гори, а тут інша природа, інші люди, інакше одягнуті. І я зачарований цією тематикою.
Виставка тут є. Частково тільки показано те, що побачили очима сусідів. І ми тепер побачили завдяки сусідам, фотографам, які бачать по-іншому. І це все гріє, що поки що це все в нас є.
Але самому не хотілося б жити в подібному селі?
Мене вже агітують тут купити маленький будиночок, поки ще можна це зробити, і просто мати тут будиночок. Жити я не зможу, бо я міський вже, я не зможу жити. Я відпочивати зможу, бувати тут, друзям надавати можливість сюди в хатку приїхати. Бо тут дуже гарні річки, озера, спокій.
На свято зібралося усе село, від малого до старого, і навіть високі гості говорили цього дня просто і сердечно.
Подібні свята вже стали традиційними на усій Волині. Хто масштабніше свято проводить, хто менш масштабне свято. Але і таке віддалене поліське село Залухів народило багатьох прекрасних людей, які роблять добру справу для своїх односельчан, показують добрий приклад служіння своєму народові. Це банально звучить, але це правда, тому що коли ми подивилися те, що зроблено за останні кілька років в цьому селі, то хочеться просто вклонитися Петру Тодосійовичу, сказати, що Молодець, спасибі, і дуже добре, що він виріс тут, на цій землі, і не забуває про цю землю, працюючи, здається, в іншій сфері.
Ми знаємо всі прекрасно, що Петро Теодосійович Філюк основний організатор цього всього, він весь час щось нове. І мені дуже подобається, що тут ну, свого роду тематично. Пам'ятаєте, в минулому році це було пов'язано з рушниками, з поверненням до батьківської хати, до своєї домівки. Я вчора Петру Теодосійовичу телефонував і кажу, як іде підготовка, що там, як. Каже, саме основне люди, от, каже, живе там одна жіночка недалеко від мене, цілий рік, каже, сама, а цю ніч, каже, в неї 12 чоловік буде ночувати, діти, внуки приїхали. Оце, напевно, саме основне.
Пане Валерію, ви, звісно, живете в зовсім іншій природній зоні, де багаті землі, але люди, мені здається, що там, що тут однакові. Що ви думаєте про відродження того краю, де, власне, починається наша Україна?
Ви дуже влучно сказали, що саме тут починається наша Україна, тому що дійсно незалежна, самостійна, бо ми стоїмо зовсім близенько до кордону наших дружніх сусідів білорусів. Але саме, я рахую, тут є осередок духовності, культури і тих народних традицій саме Волинського, Поліського краю. Бо Волинь славна, ви знаєте, по цілому світі, не лише в Україні, але своїми озерами і своїми лісами. Якраз ми стоїмо в центрі оцього природньо заповідного і такого народного людського ландшафту, я так би сказав. Тут село Залухів певною мірою віддалене і від обласного центру, і від районного центру. Але, власне, тут можна відчути, як зберігаються народні традиції, як зберігається культура народу, як підноситься його духовність.
На гостину до села цього року знову завітав всесвітньо відомий заслужений народний ансамбль пісні і танцю «Колос» із Торчина. А от народний артист України Володимир Гришко побував тут вперше.
Працею зморена, хоч на хвилиночку. У нас є віра, у нас є своя земля, у нас є коріння, котре не всихає, у нас є батьки і діди, котрих ми вчимося, як жити і давати собі раду в житті. Тобто сьогодні я тут, на Волинській землі, не випадково мене запросив Петро Теодосійович, людина велика, великої літери, патріот, державний діяч. І мені дуже приємно, що от якщо ми будемо порівняти Польщу, Германію, от мені нагадало сьогодні, що я знаходжусь в Польщі чи в Германії, в Європі. А чому би ні? Чому ми не Європа? Ми ще краще, ніж Європа. Тому що такі свята, вони об'єднують нас всіх. І от сьогоднішній день, і бачите, і погода нам допомагає. Вчора була злива, а сьогодні буде все добре. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі.
Тисячолітній обнові молимось ми тобі.
Із чистих джерел духовності черпають натхнення митці, як от і відомий луцький скульптор, чий будинок з химерами знають в усіх куточках України, Микола Головань. Мама, родина, батьківщина, ясне небо над нею, найвищі людські цінності. Їм кланяємось за науку, за їхню мудрість і добро. Тож не випадково у центрі поліського села Залухів возвеличена у скульптурі мати.
Мати з дитиною. Унікальність в тому, що ми на світі матір'ю. Мати з нами. Це основа. А ще коли дитятко, це є така надія. Це є надія нашої України. І в тому відношенні я горжуся тим, що в такому чудовому селі Залухіві стоїть мати як пам'ятний такий чудесний знак.
Для головного організатора свята, голови апеляційного суду Волині, заслуженого юриста України Петра Філюка, Залухів – рідне село, звідки для нього починається держава. Тож старається для земляків.
Село дає мені багато чого. Це є основа. Там, де народився, батьки, все коріння тут. І звідти всі початки, тому вони надихають на все інше, все добре щось робити в цьому житті.
Тож цей сонячний день став справжнім святом рідної землі, куди повертають з усіх світів дороги, куди летить душа, де можна вклонитися батькам за справжню і щиру науку життя.
Кілько таких є, як він з нашого села, і гроші мають, і все, і вони за село не думають. А він тратиться і нас. Ну, ми стараємося, все. Церкву строїли теж через його і через нас церква стала у нас. Ну і все, Богу дякувати, щоб Бог сприйняв його того все, щоб Бог їм вже допомагав в дітях і в літях.
Люди всі, хто не подійде, значить дякують. А правда чи неправда, добре чи не добре, я не знаю.
Ну, чому не
Отак. Ну, але кожному батьку своя дитина добра. От так.
На, Петро Петрович. Жито ратнівське, пшениця горохівська. Це вам. Це перші колоски цьогорічного врожаю.
Спасибо Петру Філюку. Ну, а ми вже старі, нам шкода, шкода нам свого життя, як ми прожили нещасно. А теперечка яке життя. І от усього були, жили нещасно.
Як коли жили, а як зараз?
І роботи було, і не їсти не було, і не ходити в чому не було.
Ну?
Яка наша молодость пройшла. І школа пропала, не мали не за...
Неграмотні сталися через війну.
Я на це свято приїхала аж з Білорусі, але я тут починала працювати. Я 3 роки в школі Залухівській працювала вчителькою математики. Я навіть ну, не уявляла такого, що можна так у Залухові зробити таке свято велике, такий фестиваль такий просто настоящий. Пройшлась, пофотографувала і виставки всі. І мені подобається, що дітки в вишиванках. Так у нас немає, так у Білорусі, як тут.
Рід український, доля барвінкова, від матері і батька йде в віки, залишиться у серці колискова і родини розмаїтті рушники.
Віриться, що зцілення простотою, відкритістю людей, прозорістю річкових плес, чистотою повітря, відвертістю розмови, можливістю бути самим собою ще не раз покличе до Залухова багатьох його гостей. І віриться у майбутні творіння, що доповнять цю високодуховну сторінку із буття простих трудівників, які зцілюватимуть душі, даруючи їм снагу щастя жити і вершити на землі.
Я так покажу, отак воно виглядає. Це такий документ під одну медаль, яка є. Там написано: з вдячністю громада села, село Залухів, 2013 рік. Отак вона виглядає. Але ви знаєте, у нас багато випускають зараз медалі, які всі в них ходять, так? Але поки немає паперу, то це не є підтвердження. Так от є документ, посвідчення от, до відзнаки, нагрудний знак від чистого серця до вчителя духовності. І так написано, значить, за служіння рідному народу і мистецтву, високу духовну сутність, красу душі, щедрість серця. Гришку Володимиру Даниловичу. Ось так воно виглядає.
Дякую, щиро дякую.
Ну, я знаю, що ви такої ще не маєте.
Такої нагороди від своїх братів і сестер українців я ще не маю в житті. Дякую за високу довіру і радість бути з вами. Цей день, святий день, котрий об'єднує всіх православних християн. Я вас вітаю з Днем Ангела і бажаю вам много літа. Я думаю, громада підтримає мене зараз. І вам, шановні сельчани, я бажаю много літа, процвітання. Во здравие, во спасение, многая літа.